Таріел дізнається про смерть індійського царя. Караван великий вийшов за гірського перевалу. Коні й люди, вбрані в чорне, йшли над прірвою помалу. Кожен пасмами волосся вкутав голову оспалу. Цар звелів: «Ведіть сюди їх, тут ми станем для привалу». Тих купців з їх старшиною враз приводять на узлісся. Цар питає: «Хто ви? Звідки? Чому чорне зодяглися?» Кажуть: «Там, звідкіль вертаєм, ці звичаї повелися. Ми із Індії додому, до Єгипту подалися». Раді лицарі, що стрілась валка з Індії торгова, та ховаються, щоб радість їх не зрадила раптово. Таріел купцям говорить по-індійськи, та ні слова не збагнуть вони, бо знана їм лише арабська мова. Каже він: «Скажіть нам, люди, що там в Індії чувати?» Ті говорять: «Засудило небо Індію до страти. Там старі й малі віднині знають тільки сльози лляти. Мудреці ж усі від горя розум мусили стеряти». Старшина купців речисто так до витязів прорік. Фарсадан, владар індійський, був щасливий чоловік. У дочки його світліше, аніж сонце, сяяв лик. Стан її алоє, зуби, мов перлини, й лали щік. Покохалися взаємно ця красуня й Амірбар. Він же судженого діви за один забив удар. З юних літ дочку на догляд дав сестрі своїй владар. Через неї знищив нині землі Індії пожар. Ця сестра царя, мов каджі, чаклувать уміла. Та вона померла нагло, учинивши люте діло. Землю з сонцем розлучивши, небо ж в тузі посмутніло, діва зникла, в іншім місці десь алоє заясніло. Амірбар дізнався, рушив лев шукати сонце враз. Та пропав і він, відтоді місяць Індії загас. Вдвох вони пропали, марно їх шукають повсякчас. Цар сказав: «О Боже, палиш ти вогнем повільним нас». Цар безсилий щось вчинити, впав у розпач, в лють і шал, залунали звуки горя, стихла арфа та кімвал. Цар терпів якусь часину, в серці найпалкіший пал. Та помер і він, бо душу горе вбило на повал. Тільки це купець промовив, як скричала жінка двічі, в наглім розпачі роздерла сповивало на обличчі. Таріел так само скрикнув, мислі викрив таємничі. І потік з нарцисів ринув, і повіяв сніг у вічі.
Якщо їй не заздрить сонце, вбий мене ж на цьому слові. Голова її не вкрита, маку листячка чудові. Хоч мудрець славляв би діву, крикну стій, як віслюкові. Рот її криштальна мушля, де двійнята сплять перлові. За отцем голосить жінка, наче ніжний соловей. Рве своє волосся, ринуть сльози в неї із очей. Як шафран троянди зжовкли, став, як мох рубін оцей. Заховалось сонце в хмарах, промінь згас у тьмі ночей. Коси рве, дере обличчя, лине стогін каяття. Все навколо заросило сліз та крові пролиття. Хай за тебе вмру я, батько, найнікчемніше дитя. О, ніколи не вкрашала я нічим твого життя. Згас отець, загасло сяйво, і навіки щастя вбите. Хто тоді про мене скаже, втішить серце сумовите? Згасне сонце, у сузір'я над землею не світи. Чом не валишся ти, горо, чом не гинеш ти, о світе? Таріел в риданнях каже: о, навчателю, прощай, нащо сонце сяє, чом же не згасив його відчай? Ти помер, світило людства вже не твій, цей твій, цей край. Я молю тебе, за кривди ти мені прощення дай. Тут всі стали проливати сльози журні, невеселі, довго плакали, аж сльози продовбали гірні скелі. Річ Фрідона і Автанділа біль згасила в Таріелі, мов слова католікоса, мов казання Мацкарвелі. Так вони нещасним друзям проказали: о, світила, ви свої серця вгамуйте, щоб терплячість їх зміцніла. Батька Бог доніс до неба, дав йому орлинні крила. Нам же ніколи тужити, треба братися до діла. Заспокоєні та вдячні всі присутні посідали. Ті ж купці, в чим річ не знавши, перелякані стояли. Таріел до них промовив, щоб вони не дивували. Знайте, браття, ми ті люди, що колись були пропали, просить він купців. Що сталося там іще, кажіть мерщій. Відказали: о, владарю, горе Індії твоїй, бо прийшли хатави, місто облягли й почався бій. Цар Рамаз якийсь, нині їх розлючений водій. Там живе цариця, ставши ще мертвішою, ніж мрець. Військо б'ється, хоч надію втратив стомлений боєць. Все сплюндровано, кордони залишились без фортець. Кинь туди свій промінь, сонце, поклади цій млі кінець. Нині кожен із тубільців чорний шив собі жупан. Ми вдяглись так само і вийшли, і прийшли в Рамазів стан. Знав Рамаз, що цар наш дужий, тож не скривдив єгиптян, і пустив нас. Ми без шкоди повели свій караван.
Таріел, таке почувши, діл вояцьких не затяг. За одну добу походу він пройшов триденний шлях, виступаючи одверто і визовно звівши стяг. Глянь, як серце Голіафа укріпилось для звитяг. Таріел прибуває до Індії та перемагає хатавів. Він до Індії вступивши, до гірських прийшов доріг. Там ворожа рать з'явилась, не почислить їхній збіг. Він сказав: «До вас, о друзі, я довіру всю зберіг. Скоро з ворогом розправлюсь, присягаюсь, далебіг. Вже колись вони зазнали, як мій вірний меч січе, перерубує кольчуги, розтинає вмить плече». Автанділ сказав: «Навіщо тут балакать гаряче? Ми їх всіх у пил потопчем, і ніхто з них не втече». Враз до бою зготувались, щоб і не отямивсь ворог. Гордо рушили завзятці, скакунів погнавши скорих, і розлігся кінський тупіт, клич бійців та зброї торох. Вниз помчали по узгір'ях, аж став стовпами порох. Налетів загін передній на хатавські чільні чати, поскидав їх з коней, марно намагалися тікати. Повели до Таріела полонених допитати. Той гукнув протьма: «Чиї ви?» Щоб із допитом не дляти. Ті сказали: «О, коханий, нас обдурено, мабуть. Цар Рамаз послав сюди нас, щоб на варті тут побуть». Таріел звелів: «Збирайтесь, ви, дурні, назад у путь, і скажіть своєму пану: он серця хоробрі йдуть. Передайте, каже владно Таріел, владар царів, цар могутній і гордливий, що жахає ворогів, ти мою почуєш волю от своїх же вояків. Не зрятуєшся від смерті, хоч би з страху й тремтів». Левнів зважились лякати, можуть, тільки ошаліли. Як до Індії шаленцю ти вступив при збройній силі, ось прибув вогонь, що спалить, вас розвіє на горілі. Я ступлю меча свого на своїм же власнім тілі. Приготуйся, я не криюсь і не дам, щоб ворог зник. Стань у бій, шикуй вояцтво, так велю я, войовник. Ротоблуде, клятволамцю, хай замовкне твій язик. Твій шолом кольчужний миттю я зімну, немов башлик. Поспішаючи щосили, вартові пішли одразу. Не стаївши нічого, розказали все Рамазу. Їде цар індійський, військо йде сюди з його наказу. Він найкращий витязь, смертю відповість нам на образу. Піднесли свій стяг індійці, він від хмарами повис. Поруч нього цар арабський свій державний стяг підніс. Знають всі, що для арабів найзручніша зброя – спис. Тут же став Фридон хоробрий і меча свого затис. Раптом бачить, мчить назустріч п'ятисотенний загін.
Хотіли кинутися араби з ними в бій з усіх сторін. Таріел спинив їх. «Стійте!» їм гукнувши навздогін. Цар Рамаз з'явився з військом, був блідий, беззбройний він. Обійняв покірно й ревно він коліна верхівця, мовив: «Зглянься наді мною, ради вишнього Творця. Забери життя, хай звідси понесуть мене мерця. Доля вбила в мене серце, ти ж вигоюєш серця. З тих часів, як ти десь дівся, проминуло 10 літ. Без царя лишились птиці, бо орел спинив свій літ. А тому й вчинив я справи, за які складу одвіт. Мов лелітки на жупані, щастя здере з мене світ. Вбий мене, з усім я винен, більш провина нічия. Ось прийшло 500 вазірів, хай зіткне рука твоя їхні голови, хай ллється кров, як річки течія. Без невинного ж вояства не вбивай, благаю я». Всі його молили тужно, постававши на коліна. Божим іменем благаєм, хай проститься нам провина. Ниць упав Рамаз, горіла в Таріела мисль єдина. Бог розкаяних прощає, не простить хіба людина. Хто посмів би грішним бути, не вестися милостиво? Пил на голови та попіл люди сипали журливо. Так благали й ніневійці небо гнів несправедливо. Те, що раптом розв'язалось, знову зв'яже світ на диво. Прочитав у книгах мудрих слово я, не всім ще знане. Справжнім подвигом для мужа ось що мусить бути зване. Лицар ворога здолавши, забивать його не стане. Хай це кожен знає, в кого серце мужності віддане. Таріел пом'якшав, ставши богом в праведних ділах. Їх не вб'ють, коли охопить переможеного жах. Знову він скрутить те, що хибно розплелось в його руках. За подіяне нещастя я в один поправлю мах. Всі його благословляли, дивувались з мудрих справ і молили ласки в Бога, щоб йому він щастя дав. Бо життя, а не загибель, Таріел їм дарував. Тільки меч його неситий плоті воїнів жадав. Підійшла зоря Муштарі, знявши з лику покривало, щоб згасить солодким словом почуття, що в нім палало. Зібрались війська Рамаза, всіх долин для них замало, і над Індією сяйво, наче стовп небесний встало. Поспішав гонець до війська, що тлумилось між долин. Не заб'є він з вас нікого, дав помилування він. Всі його благословляли, загримів на сполох дзвін. Їде лицар, що у битві багатьох забив один. Всі йдуть назустріч Таріелу, величальний клич гуде. Прапор свій індійці бачать серед війська, що йде. І очам не вірять, кажуть, нас підступна зрада жде. І riдають, бо не видно Таріела аніде.
Таріел до них під'їхав і гукнув: «Ось я, ваш цар, я веду моє світило, блискавичний лику чар. Дав мені орлині крила милостивий Бог удар. Ідіть сюди, розлука з вами нас гнітила, як тягар». Всі, царя впізнавши, бігать почали туди й сюди. Світлом сповнились тераси, огорожі та сади. Всі кричали гучно: «Недуг нас покинув назавжди. Нині Бог явив нам ласку, не прирікши до біди». Люди брами розчинили, принесли від них ключі, та були в жалобу вбрані всі присутні глядачі. У саду троянднім вогкість, жінка й витязь у плачі, впали воронові крила, кришталі ясні б'ючі. Вихователя згадавши, збожеволів учень вкрай. Мов вогонь, пекучі сльози із очей ронив Силай, бив себе в чоло і плакав, виявляв страшний відчай, кришталевими граблями розгрібав агатний рай. Вмить, коли зустрів візірів, про жалобу зодягли. Таріел отчаю скрикнув, аж простори загули. Наче злива, кров і сльози по обличчю потекли. Підійшли вони до нього, наче сина обняли. До журливого подружжя люди йдуть, значні й прості, сил нема ридати вдіви з непритомленої змлості. Відломились на троянді, впавши вниз, квітучі брості. І ніхто не посміхнеться, бо журбу вчувають гості. Йде до них сама цариця, бачить їх лице прозоре, каже їм: «Ридати годі», їх вгамовує, говоре: «Вже зміняється на ласку Боже гнівання суворе. Ми його хвалити мусим, не казати тужно горе». Обіймає Таріела, стан його стискає сильний, мовить: «Полум'я загасло, та пече вогонь повільний. Помовчи, мене послухай і стамуй свій зойк свавільний. Вас вернув мені живими Бог сиріт розрадник пильний». Каже матері красуня: «Що робити нам, о мати? Ти була в червоних строях, а вдягла жалобні шати. Трон отець мій покинув, горе, більш не буде він сіяти». Мати сльози їй втирає: «Нащо кажеш ці слова ти?» Лик дочки вона цілує, уст її троянди ніжні, пестить зморене алоє, мне пелюстки білосніжні, і до Нестанджар доводить: «Геть, покинь слова невтішні, ще радітимеш, чекають нас утіхи дивовижні». Реченець якийсь проходить, час минає невгамовно, і прийшли до них вельможі, уклонилися шановно.
Ті сонця їм настріч вийшли, обіймали всіх любовно. Всіх вітали, цілували поодинці, послідовно. Від Фридона з Автанділом співчуття було явлене. Тарієл сказав: цих левів ви не знаєте, онене. Нас вони порятували, більше слів немає в мене. Нам обом життя вернуло лицарство їх шалене. Всі пішли в палац, врочисто зустрічала їх столиця. Мов казання привселюдне, так промовила цариця. Ворогів, що нас гнітили, Божа знищила десниця, а тому я можу нині і радіти, і веселиться. Поскидайте всі жалобу, грати треба сурмачеві, в барабани треба бити і хвалу співати дневі. Злотним поясом прикрасти пишні ваші одяги парчеві. Хай вже більше не дзюркочуть ваші сльози по цареві. Весілля Таріела та Нестан Дареджан. Руки царственні подружжя, поєднавши, їх поволі на престол веде цариця, садовить їх на престолі. Укріпивши ніжне серце, у душі тамує болі. Горе радістю зміняє, людям плакати доволі. На царському троні сівши, Таріел, а з ним дружина, сяють спільною красою. Їх краса тепер єдина. Чи спроможна, чи достойна їм хвалу складать людина? Де їм рівного шукати, ще Адамового сина? Одягається цариця, сповиття знімає чорне, для вельмож несе убрання, пишнобарвне та виборне, наділяє всіх і радо до свого серця горне. Каже їм: забудьмо лихо, сходить щастя необорне. Царське молоде подружжя має гідну нагороду. Нова радість розвіває давнє горе та незгоду. Той і радощів не знає, хто не знав нещастя зроду. Вдвох сидять, вони й рівнятись до світил небесних годні. Він стає царем, і сурми, і барабани грають мідні. Від скарбниці ключ приносять та клейноди відповідні. Він наш цар, усі гукають, линуть вигуки побідні. Вносять слуги для два престоли для Фридона й Автанділа. Там вони сідають владно, величаві, як світила. Рівних їм іще ніколи Божа воля не творила. Щиро всім оповідають, що душа перетерпіла. Починають веселитись, гості сповнили всі зали. Як належить їм, весілля владарі відсвяткували. Найдорожчими речами щедро всіх обдарували. Дар, призначений для бідних, до окремих скринь поклали. Так цариця наказала: входьте, сироти і вдови, збагатіть їх всіх, о слуги, розчиніть скарбони й схови. Роздала дари, злічити ці скарби бракує мови. Молодих прославте, люди, о, моліте про доброви.
Таріел сказав: «Царице, о, прости слова уперті, я молю, царя Рамзана ти не прирікай до смерті. Бачив я його, він кинув лиходійництва теперті. Бог всіх грішників прощає, що у каяті одверті». Змилосердилась цариця, я помилую, сказавши. Привели царя Рамаза, він вклонився, низьмо павши. Та цариця одвернулась, всім співати знак подавши, і забулось горе, радість тут віднині і назавше. Купи золота і перлів, і каміння дорогого, скрізь, мов роси, що на полі, грають сяйно і воло. Кожен брав, чого лиш прагнув, що душа й бажала в нього. Вартові не заважали, не спиняли анікого. До вояцтва побратимів мовив цар в короткім слові: «Ви в нас гості, не соромтесь, ось дари для вас готові». Навантаженого перлом мула дав він воякові. Це мав кожен. Не сказати про дарунки всі чудові. Хто почислить, що дістали і Фрідон, і Автанділ, розказать про ці багатства язику не стане сил. Що було найкраще, несла їм цариця у наділ. Кожен нею прославлявся, як вершитель славних діл. Всі індійці їх вважали за розрадників своїх. Здобули для нас ви щастя, всі казали так про них. Пильно левням догоджали, як царям в бажаннях всіх, як вельможних шанували та відвідували їх. Таріел царю Рамазу дав дари і на відхід так велів: «Плати податки, як завжди платив твій рід». Той вклонився, ниць упавши, затопивши в пил свій вид. І пішов, і славословив визволителя всіх бід. Цар індійський до служниці, до Асмат промовив сам: «Ревно ти служила, учні так не служать вчителям. Сьомий трон земель індійських я навік тобі віддам. Хай він буде твій, солодка, послужи солодки нам. Там царюй, там одружися, давши щастя чоловіку. Нам корися повсякчасно, службу вияви велику». Враз до ніг його припала й цілувала. «О, без ліку, щедрий ти, для мене ж краще будь рабою вам до віку». Так Асмат сказала: «Пане, не гнівися на сваволю, я не кину вас, хоч всесвіт ти віддай мені на долю. Я жила промінням вашим, сонця бачила недолю, не розстанусь з вами, звідси йти себе не приневолю». Таріел промовив знову: «Годі розпачу тобі, не забули ми, як сльози проливала ти в журбі. Та найкращим є для тебе нас послухать, далебі, взять державу, військом править, слави заживать собі». І тоді вона скорилась. Світ не раз мене вбивав. Цар її витязя стрункого, левня доброго обрав і віддав Асмат обранцю, він дружиною їй став.
Витязь цей, хвали достойний і царських достойних прав, кілька днів втішались вкупі щиросерді три брати. Люд коштовні подарунки їм продовжував нести. О, які чудові коні, перли повні красоти! Та печаль розлуки стала Автанділів дух пекти. Таріел збагнув одразу, що він тужить по дружині. Мовив: я не розважаю вже душі твоєї нині. Обернув сім туг на вісім ти, о горе, в цій годині. Що ж, розстаньмось, хоч з печалю свій бенкет я в самотині. Рік Фридон: мій край чекає довго на мої труди, але буду я топтати часто ці шляхи сюди. Накажи мені, що хочеш, вірний я тобі завжди. Прагну я тебе, як прагне лань живлющої води. Цар дав згоду, йди додому, заживай там супокою. Та сюди вертайся знову, дружбою потіш палкою. Автанділу він промовив: як розстанусь я з тобою, що робити? Жде на лева місяць тьмарений журбою. Таріел чудові шуби передав у дар розстану, не одну ще виніс чашу, самоцвітну, сяйвогранну. Йди тепер, і ці дарунки віднеси від мене пану. Автанділ сказав: не знаю, як без тебе жити стану. Нестанджар його дружині шовк послала та вуалі, хто крім неї був достоїн в цім ходити сповивалі. Додала ще й лал чудовий, гарне сяйво грало в лалі. Він осяював, як сонце, поночілі темні далі. Попрощавшись з Таріелом, Автанділ лив струмінь слізний, розпікав огонь розлуки їхніх серць криваві близни, окропив народ індійський слізьми всі поля вітчизни. Автанділ сказав: я випив світу лживого трутизни. Автанділ з Фридоном вкупі кілька день верстали путь. Та шляхи їх розійшлися, мусив кожен бік звернуть. Без пригоди і завади Бог стеріг його, мабуть. Автанділу пощастило до Аравії прибуть. Настріч левню йшли араби, сяйво він приніс державі. Він своє побачив сонце, біль затих при цій появі. Вдвох вони на троні сіли, можновладці величаві. Бог створив його корону в самостійності та славі. Трьох державців всемогутніх, трьох владик в коханні вірних, часті зустрічі втішали в почуваннях їх сумирних. Хто порушував закони, меч карав тих непокірних. Втрьох свою зміцняли владу на просторах неозірних. Наче сніг звівали милість на підданців ласки гідних. І сиріт, і вдів гляділи, і збагачували бідних, і карали лиходіїв та підступників огидних. Вовк з ягням паслися вкупі у владарствах їх лагідних.
Прикінцеві строфи. Наче сон нічний кінчилась їхня повість в згоді й славі, вже пішли вони із світу. О, часи, хисткі й лукаві! Час – це мить одна, хоч довгим він здається нам в уяві. Так пишу я, месх незнаний, родом з селища Руставі. Богу Грузії Давиду, сонцерівному на вроду, склав я віршами цю повість на забаву і догоду. Він поширює могутньо жах від заходу до сходу, палить підступ і дарує міць підданому народу. Славить подвиги Давида, марні всі старання ревні. Повість цю про край далекий, про діла і звичаї древні, про державців чужоземних, про пригоди їх плачевні я знайшов і віршем виклав, і розради мав душевні. Отакий цей світ несталий, все він крутить, вереміє, а життя лиш мить, коротша за миттєвий помах вії. Що нам те, до чого прагнем? Доля згубниця надії, світом тим і цим владує нещедротно благодіє. Аміран Дараджідзе мав співця Мосе Хонелі. Про Абдул Месію вірші склав прославлений Шавтелі. Безутомно Діларгета оспівав Саргіст Могрелі. У сльозах про Таріела я співаю Руставелі.